Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я прибираю, готуюся, до нас прийдуть гості. Ну, як прибираю, витерти там, позамітати. До мене прийшли дівчата, я їх попросила, тому що Єфремчика зубчик, і він не дуже спокійний. Танюша та Суламіта. Там в мене вже м'яско запікається, Єфремчик жижа. І вже, можна сказати, вони мені витерли пилюку, я дуже їм вдячна. Попилососити і помити. І будемо накривати вже на стіл. Да? Покажу, що я наготувала моїм гостям. Так.
Друзі, Катруся прибирає.
Я потім хай це буде. Це класна така обстановка.
Єфремчик.
Людям інтересно вже.
Єфремчик.
Суламіта.
Всім привіт. Дитя. Це що воно носить руках?
Так, все, девочки, я їду в магазин.
Окей.
Катруся їде в магазин. На цьому моменті ми прощаємося з Катрусею.
А Суламіта, ти тут пилососила?
Ні.
Бери, ну пробіжись.
І в хлопцю, да?
Да.
Окей.
Суламіта буде пилососить.
Пошла я в магазин, полетела.
Нам відео знімай, типа, нічого там для твого каналу.
Ля-ля.
Знімай, але геть прям так, ну, вроді.
Окей. О, no. Єфремчик. Суламіта пилососить. Тут уже чисто. Єфрем.
Guys, Суламіта пилососить. А я мию підлогу. Вона мамі хоче.
Так, ось так вже в нас трохи виглядає стіл. Дівчата зробили бутерброди. Таня Єфремчика глядить. Суламіта ложить салфетки. А я вже там на кухні дороблю салат і таке всяке. Вирішила мисочки другі не ложить, просто подам потім. Ось так, ще соку привезе Вітя. А там діти будуть. Хочу показати швиденько стіл. Бризолі запечені, в мене залишилися, я положила в морозилку і сьогодні пригодились. Крильця запечені, рибка маринована, картопелька із підливкою, Індиче м'ясо. Індик я запікала, стушила, вийшло дуже м'яке, салат та бутерброди.
Йдемо спатки, що, йдемо спатки лягати.
І ось подружка ще взяла з собою торт, як їхали до нас гості.
Ти я
Дуже смачний, дуже пропитаний, просто розставав.
Ти сказав, так як знаєш батько.
Він аж просто неймовірно був смачний. Такі еклерчики мої, цукерки та фрукти. Так, ну що, друзі, вже наші гості поїхали давно. Я вже всіх повложувала спати і сижу, монтую відео. І у нас такий гарний вечір, спокійно, тихо, як я люблю, коли дітки сплять уже. Буду теж скоро лягати спати. Я всім дуже дякую за ваші перегляди. І хочу сказати, що як це приємно, коли тобі виходять на зустріч і можуть допомогти. Тому що є такі моменти, що дійсно не встигаєш і не можеш зробити сама те все. Так як зараз мені трошки важко з Єфремчиком зубки. І якраз такі зубки оці глазні, чи як вони правильно називаються, але вони важко виходять у діток. То один уже прорізався, і другий вже там таки трошки напухше. То він неспокійний і хоче все бути на руках. Але є моменти, що треба робити роботу. І я дуже вдячна моїм дівчатам за те, що допомогли. Дуже-дуже дякую їм. І я надіюсь, таким <laughs> способом, можливо, хто мене подивиться, такі молоденькі, маленькі дівчата і зрозуміють, що треба допомагати. Це зближує, це якось починається дружба. Дівчата довольні, і я довольна, тому що ми говорили, ми сміялися, є про що говорити. І таким чином ще навіть вони учаться цьому, як зустрічати гостей, чи як, ну, я думаю, ви розумієте це. Колись я допомагала так своїм сестрам, а тепер мені. Я дуже рада. Ну що, тепер точно всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.